Рахую, скільки волосся я втрачаю за одне миття голови. Перше, що треба зробити, це, звісно, добре прочесати довжину. На цьому етапі випало всього 4 волосини. Далі очищую шкіру голови відновлюючим шампунем від бренду Solvi. Він якраз для такого сухого та пошкодженого волосся, як в мене. Після миття знайшла в душі 6 волосин. Наступним етапом наношу зволожуючу маску від цього ж бренду. Вона бореться з ламкістю, зменшує електризацію та робить волосечко слухняним. Ось тут в нас ситуація похлеще, бо під час прочісування маски я втратила аж 20 волосин. Через 10 хвилин змиваю маску та розпилюю глибоко відновлюючий спрей від Vitel, який відновлює пошкоджені ділянки волосини та зміцнює її і зовні, і зсередини. Залишаю на 15 хвилин, змиваю та висушую волосся феном за допомогою гребінця. На цьому етапі випадає 4 волосини. Загалом за все миття я втратила 34 волосини. Повірте, якби це відео я знімала хоча б місяць тому, результат був би в рази гіршим. Зараз мої волосся в ідеальному стані завдяки догляду, який мені підібрали улюблені Zaya.ua. І, до речі, саме ця розчіска з їх асортименту абсолютно не видирає волосся. Як завжди, ловіть від мене промокод на знижку 20% при замовленні на сайті або в Директ.